Найчастіше питання, яке мені останнім часом задають, звучить так. Наталя, скажіть, будь ласка, нам прийшла повістка на пошту, ми, звичайно, що її не забрали, що далі робити? Або мені прийшла на пошту повістка, що ж мені робити? Забирати чи ні? Друзі, після травня 2024 року повістки можна і потрібно забирати. Це для вас вигідно, оскільки для ТЦК немає значення, чи ви забрали цю повістку чи ні. Ви не з'явилися, вони подають вас у цей свій умовний розшук, у вас висвітлюється червона полосочка у ваших резервах плюс, тобто у вас уже порушення військового обліку. А якщо ви цю повістку заберете, ви будете знати, на яку ж дату вас викликають, ви подивитеся, що у вас там по життєвих обставинах є, чи є у вас причини, можливо, законні не з'явитися, ну і взагалі спланувати якось мудро свої дії.